Контрнаступ на Харківщині, битви за Бахмут та Кремінну. Саме у цих боях брала участь 125-та бригада ТРО.
Проти командування 125-ї бригади відкрили справу про залишення позицій на Харківщині.
Вже 20 січня цього року було затримано командира Львівської 125-ї бригади ТРО генерал-лейтенанта Артура Горбенка. 21 і 22 січня тривали судові засідання щодо трьох командирів, які відповідали за харківський напрямок, серед яких і сам Артур Горбенко. Ці два дні наша знімальна група перебувала у Печерському районному суді та пильно стежила за перебігом подій. Командирам обирали запобіжний захід. Як це було та що вирішив суд? Одразу після заставки все вам розкажемо. А поки підписуйтесь на наш канал та підтримайте нас вподобайкою.
У закритому судовому засіданні. У закритому судовому засіданні. У закритому судовому засіданні.
Того дня суддя мала визначити запобіжні заходи для кожного із затриманих командирів. З першої години дня і до 10-ї вечора журналісти чекали ухвал.